Взагалі, знаєте, що хотіла, отак я собі думала, хто придумав оці стандарти якісь краси, що талія має бути стрункою, наприклад, там, ну, 90-60-90, або ще якісь параметри, або, не знаю, що жінка має бути струнка, худенька, без целюліта, ще без чогось. От в мене, наприклад, мене бабуся казала, о, вона була там, розказувала, наприклад, про яку жінку. О, це така була гарна жінка, гарна, це значить така, знаєте, кілограм 70-80, гарна, щоб в неї було все при собі. От, понятно, що така сильна повнота не віталась, тому що це для людини в першу чергу шкідливо, це завжди було так, що от, і худі, худі, це значить вже було хворе щось. Вона боліла, вона була худенька, ходила за вітром. <laughs> Отако, знаєте, це бабуся, ну, в селі так вважалось, не знаю, як в місті, ну в селі так було. Наприклад, ще років 50 назад отак от було, що треба було їсти, треба було, тому що здоровий організм, сильний організм, що людина, якщо їсть, вона буде гарно працювати, гарно себе почувати і все буде в неї нормально. Так що, дівчатка, хто там вам каже, що треба бути худою, не слухайте, треба бути здоровими в першу чергу, щоб у вас нічого не боліло. От. Треба їсти вітаміни, треба їсти, хто любить м'ясо, їжте м'ясо, хто не любить, хто там вегетаріанці, їжте горішки. Ну, тобто, не дивіться, хто вам що скаже, що ви якась не така, зразу всіх шліть на три букви. От, і все, це вам такий совет від Марусі. Полюбіть себе, будьте здоровими, тому що якщо у вас зараз ви сидите і вас якесь чмо розказує вам вдома, що треба бути худою, бо він вас перестане любити, <clears throat> повірте, коли ви будете худою і хворою, він вас кине, і ви залишитеся самі, худа, хвора, з психічною, з психологічною травмою. От, і, коротше, буде тоді важче вилазити. <laughs> Так що любіть себе. Отак от я вам побажаю.